Ласкаво просимо до третього уроку. Іноді люди говорять занадто швидко, або ви не розумієте. Це абсолютно нормально. Сьогодні ми вивчимо фрази, які врятують вас у будь-якій ситуації. Пам'ятайте, говоріть голосно кожну фразу. У режимі виклику намагайтеся говорити, перш ніж почуєте відповідь. Це ваші фрази безпеки. Почнемо. Я не розумію.
I don't understand. I don't understand. I don't understand.
Ваша черга. Я не розумію.
I don't understand.
Ви можете повторити це?
Can you repeat that? Can you repeat that?
Ваша черга. Ви можете повторити це?
Can you repeat that?
Будь ласка, говоріть повільно.
Please, speak slowly. Please, speak slowly.
Ваша черга. Будь ласка, говоріть повільно.
Please, speak slowly.
Ці три фрази – ваш рятівний круг. Практикуйте їх, поки вони не стануть автоматичними. Ваша черга. Скажи: "Я не розумію".
I don't understand.
Ви розмовляєте англійською?
Do you speak English? Do you speak English?
Ваша черга. Ви розмовляєте англійською?
Do you speak English?
Я трошки говорю.
I speak a little bit. I speak a little bit.
Ваша черга. Я трошки говорю.
I speak a little bit.
Я вчуся.
I'm learning. I'm learning.
Ваша черга. Я вчуся.
I'm learning.
Тепер давайте навчимося вибачитися і бути ввічливим, коли ви робите помилки. Мені шкода.
I'm sorry. I'm sorry.
Ваша черга. Мені шкода.
I'm sorry.
Вибач мене.
Excuse me. Excuse me.
Ваша черга. Вибач мене.
Excuse me.
Вибач мене.
Pardon me. Pardon me.
Що це означає?
What does that mean? What does that mean?
Ваша черга. Що це означає?
What does that mean?
Іноді потрібна пряма допомога. Не бійтеся запитувати. Люди хочуть вам допомогти. Ви можете мені допомогти?
Can you help me? Can you help me?
Ваша черга. Ви можете мені допомогти?
Can you help me?
Мені потрібна допомога.
I need help. I need help.
Ваша черга. Мені потрібна допомога.
I need help.
Можеш мені показати?
Can you show me? Can you show me?
Ваша черга. Можеш мені показати?
Can you show me?
Ви можете це записати?
Can you write it down? Can you write it down?
Ваша черга. Ви можете це записати?
Can you write it down?
Давайте вивчимо основні відповіді. Ви будете використовувати їх щодня. Так.
Yes. Yes.
Ваша черга. Так.
Yes.
Немає.
No. No.
Ваша черга. Немає.
No.
Можливо.
Maybe. Maybe.
Не знаю.
I don't know. I don't know.
Ваша черга. Не знаю.
I don't know.
Гаразд.
Okay. Okay.
Немає проблем.
No problem. No problem.
Ваша черга. Немає проблем.
No problem.
Давайте навчимося запитувати та розуміти дорогу. Це врятує вас, коли ви заблукаєте. Де це?
Where is this? Where is this?
Ваша черга. Де це?
Where is this?
Як мені туди потрапити?
How do I get there? How do I get there?
Ваша черга. Як мені туди потрапити?
How do I get there?
Це далеко.
Is it far? Is it far?
Ваша черга. Це далеко.
Is it far?
Ліворуч.
Left. Left.
Правильно.
Right. Right.
Прямо вперед.
Straight ahead. Straight ahead.
Ваша черга. Прямо вперед.
Straight ahead.
Давайте відпрацюємо реальну ситуацію. Ви заплуталися на вокзалі і потребуєте допомоги. Ваша черга. Скажи "Вибачте".
Excuse me.
Ваша черга. Скажи "Мені потрібна допомога".
I need help.
Незнайомець швидко розмовляє місцевою мовою. Ваша черга. Скажи "Я не розумію".
I don't understand.
Ваша черга. Скажіть: "Будь ласка, говоріть повільно".
Please, speak slowly.
Незнайомець повільно каже: "Іди прямо, потім поверни ліворуч". Ваша черга. Скажіть: "Велике спасибі".
Thank you very much.
Ідеально. Давайте розглянемо ваші найважливіші фрази про виживання. Ваша черга. Скажи "Я не розумію".
I don't understand.
Ваша черга. Скажіть: "Ви можете повторити це?"
Can you repeat that?
Ваша черга. Скажіть: "Будь ласка, говоріть повільно".
Please, speak slowly.
Ваша черга. Скажіть: "Ви можете мені допомогти?"
Can you help me?
Ваша черга. Скажіть: "Ви розмовляєте англійською?"
Do you speak English?
Відмінна робота. Ці фрази – ваша сітка безпеки. Не бійтеся їх використовувати. Кожен місцевий теж колись був новачком. У вас все чудово.